Шановне панство, я вас вітаю. Буквально хвилин п'ять назад така гарна новина мені впала на очі, що Путін впав у кому, що якась операція там пройшла невдало. Давайте подивимося взагалі, що, що відбувається. Він там на днях десь впав, да, і щось там собі пошкодив, і йому потрібна була негайна операція. От, але зараз так іде інформація, що він в комі. І ще, знаєте, момент один, не пам'ятаю, чи вчора, чи сьогодні зранку <clears throat> наш Зеленський президент зробив заяву, що якщо Путін раптово помре, то війна закінчиться. <clears throat> Чи може хтось щось знає? А ми ще не знаємо, то давайте розбиратися, що зараз <clears throat> з Путіним. Ой, перепрошую, вже, вже не дають говорити. Хм. Так, що зараз з Путіним? В плані там здоров'я, в комі чи не в комі, чи де він, чи що з ним? Путін в плані здоров'я, <clears throat> чи він в комі? Знаєте, він зараз, да, він зараз в такому стані, в розібраному. Я не, я не знаю, наскільки це кома, але те, що він зараз е, намагається зібрати себе в купу, да, то це, да, це правда. Ось вам, будь ласка, король Пентаклів, колесо фортуни. Тобто він, знаєте, зараз в якусь іншу сторону крутиться його життя. Ну, четвірка пентаклів – це тиша і спокій. Можливо, він просто десь лежить. Можливо, знаєте як? Ну, не знаю, давайте в кому. Чи ти в комі, чи ти в комі, Путін. <clears throat> Ну, скажімо, що він не може собою управляти. Да? Я не дивлюсь на здоров'я, друзі, тому я, <clears throat> як сказати, просто я не лікар, да? В мене немає такої освіти, тому я не зовсім люблю такі розклади на здоров'я. <clears throat> Але по картам, от дивіться, що робиться з горлом. <clears throat> Так, дуже перепрошую. Не дають поговорити. Він зараз дуже обмежений в своїх діях. Дуже обмежений. Тут йде, знаєте, момент, чи після операції по пажу мечів, ой, по королю мечів, перепрошую, якісь наслідки такі, що він не може рухатися, він дуже обмежений в своїх діях. Що таке колесо фортуни? Так, він, це момент втрати здоров'я. <clears throat> Момент втрати здоров'я в нього йде. Прекрасно. <clears throat> Та що ж таке? <laughs> <coughs> Якщо що, то будемо пошепки. Боже, ну така інформація, що треба роздивитись. Давайте подивимось, що тепер на нього чекає в плані здоров'я. Да? Чого чекати? В плані життя, в плані здоров'я. Чи будуть якісь приємні новини для України найближчим часом? Які найближчим часом будуть новини про Путіна в плані його життя, здоров'я найближчим часом? О, по шуту. <clears throat> Передача влади. <clears throat> Друзі, передача влади, які е, хтось, хтось забирає, хтось приходить на його місце. Найближчим часом буде, буде ця новина. Дивіться, йде е, трійка жезлів. Це, знаєте, як придивляння, що кому передати. Да? Момент, коли ти е, взаємодієш з різними сторонами, сторонами для того, щоб передати щось своє. Розкриваю, дивимося. П'ятірка жезлів, йде боротьба. Зараз щось вирішується наразі. Буде шестірка кубків, буде передача чогось, е, ну, ну, влади, да, в нашому випадку. Дивіться, королева жезлов, це може бути як і жінка, а так е, це може бути ще й просто інша людина, яка буде виконувати обов'язки президента, скажімо, тому що, або вирішувати питання якісь, да, тому що по все ж таки президент іде на рівні короля, да, а королева це ж, ну так, от, ну, майже, да, тобто майже президент. Так. Хтось хитрістю забирає цю владу, хитрістю. Його доб'ють чи не доб'ють? Да? <laughs> Що з ним взагалі буде, з цим Путіним? Боже, які прекрасні новини. Так, давайте. <clears throat> Давайте подивимося, що, що його чекає, особисто його. Чи доб'ють його, чи він піде, що його особисто чекає найближчим часом, того Путіна. Що його чекає, того Путіна, найближчим часом. І знову він випадає його оточення. Його оточення.
Король Пентаклів. Він, як знаєте, таке відчуття, що він просто залишається. Я, я не бачу, щоб його тут добивали. От йом... Таке відчуття, що його, знаєте, просто от посунуть. Чи буде якийсь замах на твоє життя? Да, да, замах буде. Замах, так, звісно, дивіться. І туз мечей, може він вже був, знаєте. Може, то і був той замах, тому що по сімірці пентаклів це коли м- вже зроблено. Це коли вже зроблено. Семірка – це я вже зробив і я вже чекаю. Да, он дивіться, башня, паж кубків, да, може тут взагалі щось як підлили, щось, ну, щось таке зробили. Туз мечей, удар, паж мечей. Да. Тому тут іде момент, що його просто, його просто, ну, прибирають. Це буде, чи це вже сталося? Це сталося, чи це буде? Це сталося, чи це буде? А ні, друзі, дивіться, тут шестірка мечів, це, це в, в роботі, це <clears throat> в процесі. Це в процесі, чого чекати потім по його здоров'ю. Ну, нічого доброго не чекати по його здоров'ю. Отшельник на здоров'я, що? Але я все рівно смерті не бачу тут. От хто б що мені не казав, я, я не бачу, що Путін, ну, або хто б там був на його місці, що він помре. Давайте я його тут залишу, цього короля Пентаклів, і спитаю, чи збираєшся ти помирати найближчі? Давайте півроку. Да? Ну, добре. Луна, суд. Ну, можливо, на, да, найближчі півроку <clears throat> щось може і буде. Від чого? Паж кубків, від чого? Так. Десятка мечів. Ну тут, да, тут, тут іде мова про серце, але по трійці мечів. Тут, знаєте, тут про, про стан здоров'я, про, не про зовні. Якийсь удар. Якийсь удар. Можливо, зі здоров'ям, можливо, хтось допоможе. Давайте глянемо. Чи хтось, чи ти. Ну, Ну, хтось повпливає. Да, хтось повпливає, але це, знаєте, буде таке відчуття, що м, у нього стан е, і так недобрий, а тут буде просто якийсь удар, і це все закінчиться не дуже добре. От дивіться, в найближчі півроку дійсно йде момент е, відходу на той світ. Ну, ось так. Королева мечі, сімка мечів. Тут через якусь хитрість, розумієте? Тут якось, можливо, це не, не прямий удар, можливо, це, знаєте, якийсь вплив на нього. Через що? <clears throat> Це як вплив якийсь на нього, знаєте? Це от не е, конкретно на нього удар, да? Прийшли там і зарубали, там зарізали. Ні, це через якийсь вплив, якось на нього вплинуть. Ой, які гарні карти, друзі. Давайте тепер, Боже, аж настрій піднявся. <clears throat> Давайте тепер подивимося з вами заява Зеленського про те, що, візьму добрішу колоду, заява Зеленського про те, що про раптову смерть Путіна. Чи щось він знає, чи знає щось наш президент про раптову смерть Путіна? Чи знає щось наш президент про раптову смерть Путіна? Чи знає щось наш президент? Друзі, ну, звісно, що знає наш президент? Щось, друзі, таємне знає наш президент про раптову смерть Путіна. І мені здається, знаєте, не тільки він знає щось раптове, ой, щось таке про раптову смерть або там, ну, про відхід. Тут не тільки він, тут ще хтось може бути. Багато хто знає якусь таємну інформацію, чи багато хто знає. Ні, не багато. Тут, знаєте, тут тільки ті, кому потрібно знати. Це своє коло, це якесь е, дуже такі люди, які Ну, кому потрібно, скажімо, да? Слухайте, давайте... Ой, Боже, як це все прекрасно. Давайте подивимося, які чекати зміни для України тепер, е, ну, після цих новин, як ці новини, от як цей стан Путіна вплине на Україну, на хід війни в Україні, оцей стан його зараз, в якому він зараз знаходиться, як це вплине на війну в Україні. Це її стримає. По п'ятірці це може зупинити її на деяких напрямках. Це буде впливати, це, ну, це буде впливати, але тут не одразу. Тут якось, знаєте, дуже таке відчуття, що... А ну, зараз я візьму оту, знову ж таку повернусь до чорної колоди, тому що мені таке йде, що е, влада Московії не буде про це говорити. Чи стане відомо, у них там боротьба, їм зараз не можна, чи стане відомо на загал одразу, да? Ота інформація про Путіна, чи будуть її освітлювати на Росії, чи будуть її освітлювати, цю інформацію про Путіна, чи будуть її одразу освітлювати? Ні, тут не будуть. Тут, знаєте, як... І знову він випадає. Тут, по-перше, буде знати тільки своє коло. От своє коло. А, а людям коли скажуть? Ну, коли вже щось хтось інший прийде, то тоді і... Ну, ну тобто, знаєте, не, не час. Не час, ще час не прийшов. Тут, тут тільки своє коло, в них там всередині щось таке буде відбуватися. Верховний жрець, він же ж, ну, може говорити правду, а може, знаєте, як, ну, не на загал. Тут таємниця може бути. Тримати інтригу про цього короля Пентаклів. От він знову випав у нас. Так що таке. А що буде? Мені просто, знаєте, як дуже хочеться, щоб це все, ну, в них там пошвидше устаканилось, да, з їх владою, і я так розумію, що після цього вони мають правильні там якісь рішення приймати, да, що це якось вплине на а, війну в Україні.
Що має пройти певний етап, щоб у них там ще спокійно все було так. Щоб вони були для себе впевнені, що все відбувається так, як їм потрібно, да? Що вони контролюють всі процеси. Ну, от я про це говорю. Друзі, тому, Боже, ну прекрасні новини. Я дуже рада. Ще єдине, знаєте, що, а давайте подивимось, чи з'явиться Путін ще на публіці. Можливо, це буде не він або його двійник, або там ще хто там є, бо ми, я дивилася, да, розклад, що там підміна є. Чи з'явиться ще на публіці Путін, чи з'явиться найближчим часом, там до січня, да, Путін на публіці. А, підміна буде. <laughs> Да, з'явиться, але то буде не він. Ну, знову ж таки, ну ви зрозуміли, да, про що йде мова. Хтось інший вийде в люди, хтось інший. Да, ще буде. Так що, ну, все рівно я вам хочу сказати, що новини добрі. Що чекати від тої промови? Щось про себе буде говорити. Я питаю, що чекати від тої промови. Щось буде про себе говорити, щось якась по здоров'ю йде момент, можливо, взагалі не все зможе сказати. От. <clears throat> По десятці пентаклів. Ну, що все добре, все під контролем. Що все як завжди. Чи про владу свою буде щось казати? Про владу буде щось говорити свою? Ага. Да, друзі, може і взагалі про свій ухід <clears throat> сказати, дивіться. Випадає робота, колеса фортуни, король мечей і шістка. Тобто, що, типу, так сталося, ну, так все зайшло, да, що м, так ситуація повернулася, що я приймаю рішення піти. Тобто, може бути ось так. Да, по владі може бути ось таке. Ух, я прям вся... Давайте тримати кулачки, друзі. Дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть Україну.